Традиційне лікування звичними для нас ліками не завжди підтверджує наших очікувань. Разом із тим, чи не усі кошти нашої заробітної плати залишаються у аптеках. Народна медицина як альтернативний метод лікування чи засіб економії? Дізнаємось думку тернополян. Як ви ставитесь до народної медицини?
Досить позитивно, тому що зараз наша традиційна медицина досить є дорогою і недоступною для всіх людей, зокрема для пенсіонерів, які часто скаржаться на проблеми зі здоров'ям. І зрозуміло, що вони звертаються до наших народних цілителів. Звичайно, не всім потрібно їм довіряти, однак є різні люди, які можуть порадити якісь мазі домашнього приготування. Та ж сама Наталя Земна, відома наша цілителька, так само може порадити, і так само можна це віднести до народної медицини.
Позитивно. Я сама медик.
Чому?
Я медик і поважаю народну медицину.
Чи використовуєте ви її самі?
Обов'язково. Навіть сьогодні. В аптеці я купила е, такі ліки, які відносяться до народної медицини.
Ну, народна медицина, як кажуть, довіряю, але провіряю. Е, якщо чесно, читаю багато по народній медицині, але все-таки маю, на щастя, хорошого педіатра, я все-таки довіряю, е, ну, власне, тільки моя дитина народній медицині не піддається, тому що я практикувала і оцтом збивати е, температуру, е, і, наприклад, народними е, методами е, підвищувати гемоглобін. Це мені не допомагало, на жаль, все-таки через аптеку, через перевірені засоби, виключно в моєму випадку то так. Але от знаю, що моя мама, в неї повищений цукор, то вона народними методами, старається тиск збивати народними методами. Чи добре воно, я не знаю, кажуть, що е, колись, як не було таблеток, тільки з того й виживали. Е, тобто я вважаю так, що довіряй, але провіряй. Треба практикувати і треба поєднувати.
Ну, ставлюся негативно.
Чому?
Тому що я сам студент медичного університету, і для мене це, ну, не є прийнятним. Ну, народна медицина, вона, ну, не є досконалою досить. Зараз багато нових технологій, тому краще звернутися до професійної медицини.
Народна медицина, це вже роками підтверджено, що люди довіряють народній медицині, а особливо в сьогоднішній час, коли подорожчали засоби лікування і лікувальні засоби взагалі. Народна медицина – це, напевно, та надія, на яку покладають люди, особливо такого середнього і старшого віку в сьогоднішній час, щоб здешевити саме лікування, щоб порятуватися в час безгрошів'я, в час непростий, який, на жаль, сьогодні переживаємо всі разом.
Мені важко відповісти на це запитання, тому що я більше признаю офіційну. Я думаю, що той, хто ем, добре володіє інформацією, то правильно використає її в своїх інтересах і з точки зору науки, і з точки зору народної практики.
Дуже добре, тому що вважаю, що природне — це краще, ніж штучне. Тобто народні різні препарати, думаю, корисніші, ніж штучні ліки.
Чи використовували коли-небудь самі народну медицину?
Здається, використовував, але я майже ніколи не хворію, то майже ніколи не лікуюсь.
Народну медицину, мабуть, варто, бо офіційна медицина у нас занадто дорога. От я зараз в лікарні лежу, значить, виходить, кожен день по тисячі гривень. А пенсія у мене тисячу трошки. От все. А народна медицина дешевше. Отак.